GeForce RTX 3050 у мобільному виконанні залишається найдоступнішим варіантом для тих, хто планує придбати новий ноутбук з підтримкою більшості актуальних технологій NVIDIA. Вона все ще приваблює покупців завдяки низькому порогу входу та тримає середні місця по популярності серед користувачів Steam. Але ситуація з цією відеокартою виявляється набагато складнішою, ніж здається на перший погляд. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Вітаємо на GECID.com, підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. Усі посилання в описі. Тож, найцікавішим у випадку RTX 3050 стає повна відсутність єдиної еталонної конфігурації. Тобто сама згадка про RTX 3050 у характеристиках ноутбука мало що говорить про його реальні можливості. Бо різні модифікації суттєво відрізняються між собою за кількістю обчислювальних блоків, частотами та теплопакетом, що напряму впливає на продуктивність у реальних задачах. Тож, давайте розбиратися. Перша версія мобільної RTX 3050 Laptop GPU була представлена ще у травні 2021 року. Вона отримала 2048 CUDA ядер, 64 текстурних модуля та стільки ж тензорних ядер і 32 блоки растеризації. Для трасування променів було передбачено лише 16 RT ядер, що вже обмежувало її можливості в сучасних іграх. Базові частоти сягали 1065 МГц із підняттям у бусті до 1343. Але головним мінусом став невеликий обсяг відеопам'яті, всього 4 ГБ GDDR6 із 128-бітною шиною, чого відверто недостатньо для комфортної гри часом із середніми налаштуваннями. Додаткову неоднозначність вносить і TDP, який у різних ноутбуках варіюється від 45 до 80 Вт, що напряму впливає на частоту та температуру. Також паралельно була випущена реалізація під назвою GeForce RTX 3050 Max-Q, яка орієнтувалася на максимально тонкі та компактні ноутбуки. Її TDP був обмежений до 35 Вт, що сильно порізало базові частоти і зробило таку версію однією з найслабших у сімействі. Згодом була знайдена й модифікація GeForce RTX 3050 A Mobile, яка була побудована на ще більш слабкому графічному процесорі. Вона базувалася на спрощеному GPU та мала ще менше обчислювальних блоків. Така версія зустрічається рідко, але за рівнем продуктивності вона навіть ближча до молодших рішень. Буквально через рік після релізу компанія NVIDIA представила й оновлені версії цих відеокарт, які отримали неофіційну назву Refresh. Вони мають більше CUDA ядер, тензорних і RT блоків, що майже повністю наблизило продуктивність до RTX 3050 Ti Laptop. Однак базовий обсяг пам'яті залишився незмінним – 4 ГБ, що й надалі обмежувало потенціал відеокарти.
Ну і найцікавішою ж стала версія з 6 ГБ GDDR6, хоча вона й отримала вужчу 96-бітну шину з нижчою пропускною здатністю, але збільшений обсяг пам'яті та вищі робочі частоти помітно покращили ситуацію. Саме ця модифікація нині вважається найоптимальнішою серед усього зоопарку RTX 3050 Mobile. Вона має вже 2560 CUDA ядер, по 80 текстурних модулів і тензорних ядер, збільшено до 20 кількість RT ядер, але незмінні 32 блоки растеризації. Базові частоти теж підросли до 1237 МГц у базовому режимі і до 1492 у бусті. Щоправда, це при 75 ваттному TDP. Тож при виборі ноутбука з RTX 3050 потрібно обов'язково уточнювати, яка саме версія встановлена всередині. Різниця у TDP, кількості обчислювальних блоків і відеопам'яті може призвести до неймовірної різниці в продуктивності від рівня бюджетного ігрового пристрою до ледве витягує кіберспортивні проєкти. Детально ж розглянути продуктивність мобільної версії RTX 3050 Refresh на 6 ГБ нам допоможе бюджетний ігровий ноутбук Acer Nitro Lite NL16-71G. У ролі центрального процесора тут використовується Intel Core i5-13420H з архітектурою Raptor Lake. Він має 8 ядер, по 4 продуктивних і енергоефективних, сумарно у 12 потоків, що дозволяє впевнено почувати себе як у багатопотокових завданнях, так і в сучасних іграх. Базова частота продуктивних ядер складає 2,1 ГГц із бустом до 4,6, а теплопакет у межах 45 Вт легко охолоджується штатною системою. Оперативна пам'ять представлена 16 ГБ DDR5 зі швидкодією 4800 мегатранзакцій за секунду, розпаяною у двоканальному режимі. Це оптимальний мінімум для сучасного ігрового ноутбука, а за бажанням є можливість апгрейду до 32 ГБ через вільний слот. Як сховище даних тут встановлений швидкий NVMe SSD на 512 ГБ із підтримкою PCI Express 4.0. Його вистачить для операційної системи та кількох важких ігор, але не для масштабної бібліотеки. За графіку відповідає піддослідна GeForce RTX 3050 Refresh 6 ГБ, яка в цьому ноутбуці має TDP до 45 Вт, що зменшує гарантовані робочі частоти до 600 МГц у базовому режимі з бустом до 990. І тут питання, чи забезпечить це достатню продуктивність у Full HD.
Екран тут 16-дюймовий IPS з роздільною здатністю 1920 на 1200 і частотою оновлення 165 Гц. Це робить його збалансованим варіантом для ігор і мультимедіа з комфортним запасом яскравості. За автономність відповідає акумулятор на 53 Вт годин, чого вистачить на пару годин гри від батареї, а зарядка здійснюється через комплектний блок живлення потужністю 100 Вт. У результаті маємо стриманий ноутбук лінійки Nitro, строгі грані та практичний чорний корпус. Вага становить 2 кг, що цілком нормально для 16-дюймового ігрового рішення. Ну а більш детальний огляд можете знайти на сторінках нашого сайту, тож для бажаючих дізнатися більше нюансів, посилання у підказці та описі. А знайти саме такий ноутбук або ж обрати інше ігрове чи робоче рішення від Acer допоможе український каталог описів цін та порівнянь E-Katalog. Тут ви точно зможете знайти бажану модель завдяки безлічі можливостей по фільтрації характеристик, детальним описам та відгукам користувачів, динаміці цін та попиту і багато чого іншого. Все, щоб ваш вибір був упевненим на 100%. Адже відсортувати позиції можна абсолютно по любим важливим параметрам, а для фільтрів є швидкий пошук потрібного. Обов'язково переходьте за посиланнями під відео, щоб переглянути поточні пропозиції та підтримати нас і партнера. Тепер пропонуємо ознайомитись із синтетичними бенчмарками, результати виконання яких ви зараз можете бачити на екрані. Це дозволить порівняти цифри із власними ігровими ноутбуками чи ПК, і також стане у нагоді для тих, хто тільки розглядає варіанти для покупки. Ну що ж, нарешті настав час тестів у іграх, які проведемо у роздільній здатності Full HD. Також зазначимо, що оскільки дискового простору в ноутбуці не дуже багато, в тестуванні нам дуже допоміг зовнішній SSD Kingston XS 1000R на 2 ТБ. Це ультракомпактний портативний накопичувач вагою всього 29 грамів та габаритами не більше запальнички. Він використовує інтерфейс USB 3.2 другого покоління, і його швидкість читання сягає 1050 МБ за секунду, а запису до 1000. При цьому такого об'єму пам'яті цілком вистачить як для зберігання ігор, так і для резервного копіювання мультимедійних колекцій чи робочих проєктів. Тож за посиланням під відео рекомендуємо додати саме такий пристрій до своєї системи. А тепер до ігор.
Одразу починаємо з важкого випробовування Assassin's Creed Shadows. Тут насичена картинка вже залишається десь далеко, бо отримати прийнятний ігролад виходить лише на низьких налаштуваннях після активації аж продуктивного режиму DLSS. Проте навіть так частота оновлення екрану залишається трохи нестабільною. У простих сценах маємо около 60 FPS, а під час долання важкої локації ці значення можуть падати до планки у 50 оновлень екрану за секунду. На такій RTX 3050 Laptop у Baldur's Gate 3 можна грати на ультра налаштування графіки із доданим DLSS в режимі якості. Так, ігролад можна назвати комфортним, але варто розуміти, що інколи прийдеться терпіти помітні тимчасові просідання до 35 FPS. Щоправда, через недостачу продуктивності центрального процесора в багатих на NPC локаціях. Підтверджує останній факт перехід до низьких налаштувань, бо через таку маніпуляцію отримуємо лише декілька додаткових FPS в середньому. У нещодавно випущеній Borderlands 4 на основі рушія Unreal Engine 5 виходить отримати умовно комфортний ігролад тільки на низькому рівні налаштувань, з доданням знову ж таки продуктивного режиму масштабування. Але можливостей вже не самого актуального процесора та не дуже новенької відеокарти явно не вистачає, щоб відчути повний спектр емоцій. Але за бажанням все ж таки можна спробувати пройти найсвіжішу частину франшизи. Ситуація у Call of Duty Warzone трохи поліпшує суцільну картину. На базовому пресеті графіки маємо комфортний геймплей. Проте, все ж інколи частота кадрів зрадницьки намагається відволікти від максимального фокуса на перемозі через короткі просідання нижче 60 оновлень за секунду. Загалом грати в Counter-Strike 2 можна і на дуже високих налаштуваннях графіки. При такому розкладі відеоряд є повністю стабільним у прості моменти, а от під час перестрілок з'являються короткі посмикування, які є притаманними цій грі при великому навантаженні на процесор. У нашому випадку саме він знову і стає причиною негараздів.
Якщо ж перейти на високі налаштування, то посмикування з минулого сюжету зникають, і тепер FPS сягає майже 100 середніх оновлень за секунду. А якщо піти далі і викрутити усе на мінімум, як це роблять майже усі шанувальники гри, то можна отримати частоту оновлення екрану, яка повністю підійде під герцовку екрану. Хоч Cyberpunk 2077 і зазнав великої кількості оновлень і оптимізації, але можливостей піддослідного мобільного прискорювача у команді з вже бюджетним процесором не вистачає, щоб забезпечити стабільні 60 FPS, навіть при низьких налаштуваннях. Але варто зауважити, що такий варіант проходження гри усе одно залишається прийнятним. А от після активації DLSS в якісному режимі ми точно підтверджуємо, що винуватцем недостатньої продуктивності стає все ж таки процесор, бо частота кадрів ніяк не змінюється, а подеколи стає навіть нижчою. У Diablo 4 ситуація знов не радує. Перші хвилини після запуску системі дається важко кожен ефект на екрані, тож спостерігаємо посмикування за посмикуванням. Але після того, як більша частина ресурсів закешується, геймплей трохи стабілізується і грати стає набагато комфортніше. Хоч, на жаль, і без стабільних 60 кадрів за секунду. Найновіша частина Doom The Dark Ages стає майже непоборною перешкодою для піддослідного ноутбуку. Тож навіть при низьких налаштуваннях разом із мінімальним текстурним пулом і продуктивним режимом DLSS, який у свою чергу помітно погіршує загальну чіткість, не виходить отримати хоча б 50 стабільних FPS. Щодо Dota 2, то тут ситуація більш розмірена. На середніх налаштуваннях маємо загалом приємні відчуття від гри. Все ж таки під час важких сутичок система відмовляється оновлювати екран більше 60 разів за секунду, але це не критично впливає на загальний результат. А за бажанням можна знизити налаштування до низьких і нічого не завадить пізнавати механіки гри чи воювати за вершини у рейтинговому режимі.
Нова частина Dying Light The Beast запускається лише на низьких налаштуваннях графіки. Але навіть після активації продуктивного режиму DLSS частота кадрів не стає стабільною та інколи просідає до відмітки у 50 FPS на більш відкритих локаціях. The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered, яка сама по собі не є стабільною та потребує подальшого покращення оптимізації, не надає змоги пограти із задоволенням на цій мобільній RTX 3050 навіть на найнижчому пресеті графіки із підтримкою продуктивного апскейлеру. Бо з такими налаштуваннями маємо далеко не саму гарну картинку у поєднанні з притаманними грі посмикуваннями, які подеколи доходять до дуже критичного рівня. За бажанням поринути у світ нескінченних доріг у Forza Horizon 5 можна і на ультраякісній картинці. Але в такому випадку потрібно все ж таки заручитися допомогою якісного режиму масштабування. Проте усе одно відеокарті не вистачає запасу відеопам'яті, що іноді призводить до помітних посмикувань картинки або інших неприємностей. А от якщо знизити налаштування до високих, то отримуємо майже вдвічі більше FPS, навіть без втручання DLSS до процесу рендерингу. Тож тепер нічого не повинно зіпсувати враження від перегонів. Оновлена ж версія Grand Theft Auto 5 не стає перешкодою для ноутбуку при застосуванні High RT пресету графіки. У центрі міста картинка оновлюється стабільно, без просідань, і навіть у зонах густої рослинності явних проблем із продуктивністю не зустрічаємо. Хоча інколи лічильник FPS і показує значення нижче за 60. Horizon Forbidden West дуже полюбляє об'ємні відеобуфери. Останнє й ця відеокарта, на жаль, надати не може. Тож отримати умовно приємний ігролад виходить лише шляхом переведення усіх налаштувань до дуже низьких, а DLSS доводиться одразу вмикати в режимі продуктивності. Тож яскравий та деталізований світ гри сприймається зовсім по-іншому.
На щастя, Kingdom Come Deliverance 2 не дуже залежить від процесора, тому якщо погнатися за більш деталізованою картинкою та застосувати середній пресет графіки, то задля стабільного відеоряду DLSS доведеться активувати в продуктивному режимі, що у свою чергу завдасть шкоди деталізації природи навкруги. Але навіть таким чином утримати 60 стабільних FPS не вдається. Знизити ж вплив на загальну чіткість картинки виходить тільки після повного переходу на низькі налаштування. Так, тепер частоти кадрів трохи додалося, і DLSS працює вже в якісному режимі. Але гра, у свою чергу, виглядає дуже просто і втрачає свою фішку у дуже реалістичній деталізації природи. А от повоювати за контроль точок в Overwatch 2 виходить досить непогано навіть при ультраякісній картинці. Під час важких сутичок FPS хоч і просідає нижче планки у 60, але ці моменти не відчуваються критичними. Можна спробувати пограти і у Path of Exile 2, але тільки при низьких налаштуваннях і якісному режимі DLSS. Проте навіть так, під час активних подій із великою кількістю ефектів на екрані зустрічаються неприємні посмикування та просідання FPS до досить низьких значень. Тож у ендгеймі і зовсім можна очікувати на ігролад моментами схожий на слайд-шоу. А пройти Stalker 2 Серце Чорнобиля із задоволенням система зовсім не дає змоги. На низьких налаштуваннях разом із збалансованим режимом апскейлінгу процесор та відеокарта створюють лише приблизно 40 середніх FPS. Цього буде критично мало для більшості гравців, що захочуть зануритися в легендарну гру. У результаті мобільна GeForce RTX 3050 Refresh на 6 ГБ у складі Acer Nitro Lite NL16-71G показала себе очікувано. Це доступне рішення для знайомства з сучасними іграми, але з відчутними компромісами. У більшості випадків комфортний рівень можна отримати лише у Full HD на низьких або середніх налаштуваннях із підключенням DLSS. У кіберспортивних дисциплінах ноутбук поводиться впевненіше, забезпечуючи плавний геймплей навіть на високих пресетах. Однак під час тестів виявилося, що обмеження створює не лише сама відеокарта, а й Intel Core i5-13420H. Хоча він і побудований на актуальній архітектурі Raptor Lake, у низці ігор саме процесор не дозволив підняти FPS вище середнього рівня, особливо в проєктах, де велике навантаження йде безпосередньо на нього.
Тож назвати його повністю сучасним рішенням для ігрового ноутбука початкового сегмента вже стає важко. Щодо позитивних моментів самого ноутбука, то варто відзначити мінімально достатній об'єм DDR5 пам'яті, непоганий IPS-дисплей із частотою 165 Гц та габарити з вагою. Мінуси ж стосуються відносно малого обсягу штатного SSD, скромної батареї та загальної нестачі продуктивності в важких іграх. Але загалом ця модель цілком виправдала звання доступного ігрового ноутбука. Наостанок нагадаємо, що наразі маємо велике різноманіття конфігурацій вбудованих відеокарт RTX 3050, але усі вони підійдуть для невибагливого користувача чи кіберспортивних дисциплін. Тим же, хто хоче стабільних ультра та запасу на кілька років, вже варто дивитися на конфігурації зі старшими і новішими відеокартами. А ви як вважаєте, чи варта уваги ця мобільна відеокарта, чи вже настав час її списувати? Обов'язково залишайте свої думки в коментарях і не забувайте підтримати канал вподобайками та підпискою. Слава Україні!